Харизматичний актор Том Гарді дебютував 2001 року. Тоді юний британець перевтілився у військового, щоб зіграти у серіалі «Брати по зброї», та до сьогоднішнього часу знявся в понад 50 фільмах та серіалах. За цей час талановитий Гарді отримав визнання безлічі шанувальників та шанувальниць по всьому світу. Тому я зібрав для вас топові фільми та серіали з його участю, які мають високий рейтинг та ідеально підходять для вечірнього перегляду. Вітаю! Ви на каналі Протилежний глядач. Прямо зараз на вас чекає 10 захопливих кінострічок за участю Тома Гарді, які варто переглянути кожному. Обов'язково подивіться це відео до кінця та дізнайтеся нові деталі одного з найочікуваніших фільмів цього року за участю Тома Гарді. Також не забувайте підписатися, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку та залишити коментар. Розвиваємо разом якісний україномовний контент. Поїхали! Дюнкерк. Воєнний драматичний трилер режисера та сценариста Крістофера Нолана розповідає історію порятунку 300 тисяч військових під час дюнкерської евакуації часів Другої світової війни. Події розгортаються навколо дюнкерської операції, після того як французи, англійці та бельгійці були оточені німецькими військами. Попереду в них ворог, позаду море. І здавалося б, що виходу немає, але тільки не для людей, які стали на захист миру та землі. Кільце оточення стискається все сильніше і, здавалося, поразка неминуча, проте герої переконані, що з цієї смертельної ситуації вихід все одно є. Оборона Дюнкерка триває, часу минуло багато, і тут на допомогу приходять місцеві мешканці. З ризиком для свого життя вони використовують власні рибальські судна, щоб під покровом ночі перевозити військових у безпечне місце. Їх беззаперечна віра в перемогу – це єдиний шлях до найнесподіванішого порятунку. Табу. Восьмисерійний британський драматичний телесеріал, написаний сценаристом Стівеном Найтом, розповідає про життя авантюриста Джеймса Деліні, котрий, аби помститися за вбивство свого батька, повертається з Африки до Лондона. Дії розгортаються в похмурому Лондоні початку 19 століття. Після смерті трохи божевільного містера Деліні, компанія Ост-Індійський сподівається, що його донька продасть їм землю, яка має стати ключем до Китаю, та в даний момент є дуже бажаною територією, яку ділять Сполучені Штати та Британія. В день похорону містера Деліні повертається його син Джеймс, який згідно з заповітом єдиний спадкоємець землі. Люди вважали молодого парубка загиблим в Африці та уже давно складали легенди про його пригоди та буйну вдачу. Джеймс відмовляється йти на поступки Ост-Індійської компанії та відкрито показує свою зневагу. Він довіряє тільки старому дворецькому та сестрі, проте не спілкується з нею через її чоловіка, налаштованого проти нього. Згодом Джеймс дізнається, що батька отруїли, тепер він будь-що має знайти злочинця, а ті, хто стануть у нього на шляху, пошкодують.
Воїн. Спортивна драма режисера Гевіда О'Коннора розповідає непросту історію з життя двох братів – вчителя фізики та колишнього військового, долі яких знову перетинаються після 14-річної розлуки. Події фільму розпочинаються після того, як молодший брат Том Конлон повертається в рідне містечко. Брати ніколи не були кращими друзями, а з роками й зовсім стали чужими людьми. Долі цих бійців могли б так і не перетнутися, проте наближається значний чемпіонат з бойових мистецтв, перемога в якому гарантує великий приз. Чемпіону дістануться гроші та слава, а тому, хто програв, ганьба й численні травми. Молодший брат повернувся з війни в надії, що старий батько-боксер буде його тренувати, але на шляху до омріяної перемоги стає старший брат, якому теж просто життєво необхідні гроші, тому що коханій дружині та дітям не вистачає коштів для існування. Щоб дізнатися, хто переможе, братам спочатку необхідно дійти до фіналу. І як ви вже здогадалися, у фіналі їм доведеться зустрітися один з одним. Шалений Макс. Дорога гніву. Постапокаліптичний екшн-фільм режисера Джорджа Міллера став четвертим фільмом у франшизі про шаленого Макса Рокотанські та розповідає глядачу події, які відбулися в межах між першим та другим епізодом. В минулому житті Макс був на службі основного силового патруля. В нього була кохана дружина, дитина і затишний будинок, але він позбувся всього після того, як банда злочинців вбила його родину. Після смерті родини для Макса метою життя стала помста. Проте після того, як всі винуватці були знищені, життя перестало цікавити чоловіка. Одного разу на випалених рівнинах пустелі Макса спіймали та привезли в цитадель, останній притулок людства, захоплений диктатором на ім'я Несмертний Джо. Далі полонений потрапляє до інсургентів. Він розуміє, що шанси вижити в цій ситуації, що склалися, вкрай малі. Головний герой заручається підтримкою Фуріоси, войовничої дівчини, яка обіймає посаду воєначальника. Разом вони роблять зухвалу втечу, забравши із собою дівчат із гарему тирана. Розгніваний деспот збирає всі свої війська і вирушає в погоню. Брудні гроші. Кримінальна драма режисера Міхаеля Роскама, сценарій якої написаний відомим письменником Денісом Ліхеймом, з Томом Гарді та Джейсоном Гальдофініні в головних ролях. У фільмі розповідається про корупційну схему переходу грошей з рук в руки на всій території міста Бруклін. Схема є бездоганною, кур'єри з'являються, потім зникають, ніхто не може знати маршрут. Головний герой – меланхолічний бармен Боб. Він працює під керівництвом свого дядька Марва. Раніше бар належав самому Марву, проте коли заклад сподобався мафії, бандити взяли його під свій контроль. За збігом обставин саме в цьому барі зберігаються їх загальні гроші. Несподівано ситуація ускладнюється, коли двоє грабіжників викрадають з бару більше 5000 доларів. Боси мафії вимагають знайти гроші, друзі починають щось недоговорювати, а поліція копає під цей нелегальний бізнес.
Боб не по своїй волі виявляється втягнутий в круту, дуже небезпечну ситуацію, де підставити може абсолютно будь-який її учасник. Найп'яніший округ в світі. Кримінальна драма від режисера Джона Гілкоута, знята за мотивами книги Мета Бондуранта, заснованої на реальних подіях, які відбулися з його дідом та його братами. Події фільму починають розвиватися за часів Великої депресії, яка в свою чергу супроводжується сухим законом. У центрі сюжету опиняється сім'я Бондурант, що складається з трьох братів – Джека, Говарда і Фореста. Вони, бажаючи заробити, використовують популярність алкогольних напоїв у суворі часи сухого закону та починають займатися забороненою та надто небезпечною справою – бутлегерством. Певний час справи йдуть добре, бізнес процвітає, місцева влада не турбує, за це вони дають великі хабарі. Але все змінюється після приїзду в місто спеціального агента Чарльза Рейкса. Він має намір підпорядкувати все місто під себе. Саме так і починається запекле протистояння нового охоронця закону з братами Бондурант. Лок. Драматичний камерний фільм від режисера Стівена Найта від початку й до кінця показує одну дійову особу – Айвена Лока, якого грає Том Гарді. Для Айвена Лока головне стабільність. Він живе звичайним сталим життям, працює в будівельній фірмі менеджером. Кожний день у нього розписаний буквально погодинно, і завтрашній день має принести підвищення на роботі. Але ввечері йому зателефонували, і тепер він має їхати до Лондона, де 40-річна секретарка ось-ось народить йому позашлюбного сина. Виявляється, що Айвен ледве знає цю дівчину. Дружина, не підозрюючи про зраду, готує вечерю, сини з нетерпінням чекають тата. Тож бідолазі не просто приголомшити рідних важким визнанням. Роботу Лок передоручає недосвідченому і нерішучому помічникові, що загрожує проблемами у підрядників, гнівом начальства і навіть звільненням. Всю дорогу Айвен веде розмови з колегами, спілкується з дружиною, вмовляє дітей і стурбовану його запізненням Бету і їде вперед, намагаючись впоратися з власною кризою. Номер 44. Загадковий трилер від шведського режисера Деніеля Еспіноси, знятий за романом Тома Сміта «Малюк». Книга, за якою знято фільм, була частково заснована на історії розслідування злочинів маньяка-вбивці Андрія Чикатило. Події фільму розгортаються в епоху жорстокого правління Йосипа Сталіна.
Лев Демидов працює співробітником радянської розвідки. Далі в колгоспі тварин починає відбуватися щось незбагненне на той час, а саме вбивство дітей. Безпосередньо за розслідування цієї справи береться головний герой фільму. Однак у країні старшого брата нібито не може бути таких злочинів. Радянський уряд заперечує наявність вбивці дітей, а повідомляти про те, що це серійний вбивця, держава і зовсім не наважується. За одне тільки припущення Демидова одразу знижують на посаді, але колишній співробітник Служби безпеки не залишить справи на півдорозі. Діяти він вирішує за допомогою своєї дружини Раїси. Розслідування продовжується. Він йде проти системи, вирішивши довести розпочату справу до кінця. Веном. Науково-фантастичний бойовик від медіа-франшизи Людини-павука розповідає історію Едді Брока, який знаходить надлюдські здібності, ставши носієм інопланетного створіння, яке має ім'я Веном. На початку фільму ми знайомимося з журналістом Едді Брокком. Його мати загинула під час пологів, а батько, звинувачуючи сина у смерті коханої, ставиться до нього байдуже. Серія драматичних подій призводить до того, що зламаний постійними проблемами в особистому та професійному житті, Едді вирішує вкоротити собі віку. Однак випадково він виявляється поруч із симбіотом. Інопланетне створіння, відчувши розпач, гнів та лють Брокка, вирішує злитися з ним. Отримавши нові сили, Едді швидко повертає сенс життя. Він приймає цей дар як порятунок, проте згодом розуміє, що симбіот використовує його у своїх цілях. Веном харчується його негативом та змінює характер. І чим довше Едді взаємодіє з симбіотом, тим незворотними виявляються наслідки. Веном 3. Останній танець. Після провальних касових зборів і повного несприйняття критиками Мадам Павутини, у всесвіті Людини-павука від Sony цього року вийде Веном 3 і стане першою завершеною франшизою. Deadline повідомляє, що компанія Sony Pictures офіційно назвала Веном 3 Останній танець. Точна дата виходу ще невідома, проте з неофіційних джерел повідомляється, що фільм має з'явитися на екранах кінотеатрів уже в листопаді цього року. Сценаристи активно працюють над розвитком сюжету та поки не розголошують всіх деталей. Друзі, а що ви думаєте, чого варто очікувати від фільму Веном 3? Напишіть свою думку в коментарі. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і якщо так, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Розвиваємо разом якісний україномовний контент. До нових зустрічей і разом до перемоги!